двісті років тому, у день Благовіщення Пресвятої Богородиці, було освячено Берегівський греко-католицький храм. Це свято нагадує про подію, коли Архангел Гавриїл сповістив Діву Марію, що вона народить Сина Божого. Інша назва свята – свято Благовіщення. Божественну літургію з нагоди храмового свята очолив єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Теодор Мацапула.
Сьогодні ми святкуємо подвійне свято. Перше свято – це є те, яке є в церковному нашому календарі, в церковному колі нашому. Це є свято Благовіщення Пречистої Діви Марії, яке за своєю суттю означає велику таємницю Божу і Божий задум, коли Бог поєднався з людиною через воплочення. Він став одним із нас. І також ми святкуємо сьогодні у Берегівському місті цей храм, який має двісті років. Якраз святкуємо цю гарну таку річницю. Тому дякуємо сьогодні Господеві за те, що не залишає історію людства без його присутності, а також, що ми не залишені без храмів, а маємо ті місця, де кожна людина може поєднатися із Господом Богом.
Просимо розділити з нами радість ювілейного року, радість ювілею нашої церкви, якої ми сьогодні двісті років відзначаємо.
Історія Берегівської греко-католицької громади почалася у тисяча сімсот двадцять четвертому році з переселення русинів у північну частину міста. Згідно з письмовими джерелами, отець Замборський просив місцеву владу виділити земельну ділянку для розвитку на сучасній вулиці Шевченка. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році було зведено кам'яний храм Благовіщення Пресвятої Богородиці, що носить титул Благовіщення.
Я щиро дякую Господеві, щиро дякую Пречистій Діві Марії, якої сьогодні ми свято Благовіщення відзначаємо і який є посвячений цей храм. Я в цьому храмі звершую своє служіння з дві тисячі шістнадцятого року по сьогоднішній день. І дякую мому попереднику, отцю Володимиру, довголітньому священнику цієї парафії, який від самих початків, від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого або другого року воскресив. Дякуючи йому, ми святкуємо Воскресіння цієї парафії. Також хочу згадати і отця Константина Сабова, який був першим, хто відслужив святу літургію в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, тринадцятого травня, ще на цвинтарі під нашим хрестом. І дякую всім, які долучилися до Воскресіння нашої парафії. І сьогодні ми з радістю святкуємо з подякою усім.
Для багатонаціонального міста Берегова двохсотрічний храм став місцем спільної молитви, зазначив отець Іштван Мароші, греко-католицький священник.
kétszázadik templom búcsúját tartotta a beregszászi közösség. A templom búcsú ünnepe az mindig a templom születésnapja is egyben, így is szoktuk rá tekinteni.
Берегівська греко-католицька спільнота святкувала двохсоте храмове свято. Це водночас і день народження храму.
És igazából az ember a kétszázas számnál, amikor belegondol, akkor, akkor arra emlékezik, hogy, hogy egyrészt milyen hosszú görögkatolikus templomot, és mindez a közösségek számára, ugye beregszászi több nemzetiségi közösség, magyarok, ukránok, ruszinok lakják a, a várost és közösen imádkoznak.
Саме так ми це сприймаємо. Коли ми бачимо число двісті, то ми розуміємо, який тривалий час цей храм служить місцем умиротворення та є знаком, який вказує у майбутнє, що надалі нам дуже важливо знайти мир. Цей храм було освячено двісті років тому. Тут проживають представники різних національностей, і тому послання церкви в цьому аспекті теж дуже важливе. У цьому храмі можна восхваляти Бога різними мовами, і тут кожен зможе знайти своє місце та умиротворення.
És ez is egy fontos üzenet, hogy sokan sokféleképpen megtalálják a, a helyüket, illetve megtalálják a lelki békességüket.
Берегівський греко-католицький храм у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році відібрали у громади, і до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого він використовувався православними вірниками. Після повернення святині громада неодноразово проводила реставраційні роботи. У дві тисячі п'ятнадцятому році було оновлено дзвіницю, а три унікальні храмові дзвони були виготовлені в майстерні Ференца Егрі в Малих Геївцях. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках оригінальні зображення іконостасу були замінені на нинішні, а збережені оригінали відреставрували.